Хотів би сьогодні після служби Божої передати всім слова вітання. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Вітаю вас з Благовіщенням. І хочу наголосити, що так само, як і всі вірні чекають народження Спасителя, так само і українці чекають іншої благої вісті, вісті про нашу перемогу. Ми молимося про це, ми робимо все, щоб наблизити це. І я дуже сподіваюся, що ці зусилля і ці наші молитви будуть почуті Господом, і Він дасть суверенітет, незалежність, волю нашому українському народу і дасть, щоб чужинці, агресори були викинуті з нашої держави. Я також дуже щасливий, що сьогоднішню службу ми маємо можливість бути присутніми на службі в Святій Києво-Печерській лаврі, де ігуменією є сама Богородиця. Я твердо переконаний, що свого часу ми зробили абсолютно правильну річ, коли Господь почув молитви і з великою любові, і з великою вірою в Бога, Його Всесвятості Вселенського Патріарха, Українська церква, Православна церква України отримала Томос про автокефалію. І це стало канонічною територією Православної церкви України. І є сьогодні вже тверде переконання, коли тисячі і тисячі парафій приєднуються до нашої церкви. Вони розпочали цей процес одразу ж після отримання Томосу нашої церкви в 19-му році. На жаль, 3 роки цей процес був призупинений, і лише після широкомасштабної агресії і того, як продемонструвала себе Московська церква і в 14-му році після першої агресії, і в 22-му році після широкомасштабної війни, уже не залишилось ні в кого жодних ілюзій. І я прошу бути твердо переконаними, що ця Московська церква, вона зберігає свій, як вони кажуть, канонічний зв'язок з Москвою і Московською церквою. Вони навіть в своїх документах пишуть, що зв'язок з світовим православ'ям вони роблять через Російську православну церкву. Я хочу всім нагадати, що крім Томосу, я подав і свого часу Верховна Рада затвердила два дуже важливих закони. Закон перший – це про назву церков, які мають канонічний центр в країні-агресорі. Вони не мають права називатися Українською православною церквою. Їх справжнє ім'я, для того, щоб не намагатися дурити українців, є Російська православна церква в Україні.
І якщо не знаєш, як робити, дотримуйтесь закону. Вони все робили для того, ці всі негідники з ОПЗЖ, з п'ятої колони Росії, для того, щоб відтермінувати введення в силу цього закону. Ми билися і нарешті отримали рішення Конституційного суду про конституційність моїх дій і про конституційність закону. І на сьогоднішній день закони України треба виконувати. І той, хто не змінить назву церкви відповідно до закону, має бути наступний крок, який зараз законопроект наш лежить в Верховній Раді. Ті, хто відмовляються виконувати закон, мають отримати заборону Московської церкви в Україні. І це правильно. Друге, ми маємо полегшити переход парафій до нашої церкви. І я впевнений, що та воля Божа і та благання віруючих, ми маємо їх підтримати. Ми не маємо ніхто створювати їм перешкоди, не мають права це робити. І третя позиція, яка зараз теж дуже важлива. Ми маємо, щоб органи місцевого самоврядування передали Православній церкві України ті багаточисельні земельні ділянки, які вони роздали Московській церкві. Ми маємо підтримати нашу церкву, в тому числі і на рівні місцевого самоврядування. І четверте, ще раз хочу всіх привітати з сьогоднішнім святом. Це є демонстрація того, що Господь з нами, Господь чує наші молитви.